Добрий день, шановні колеги. Я з дозволу своїх колег попросив дати можливість мені сьогодні доповісти нашим громадянам про черговий етап боротьби з тероризмом. І для нас в чистий четвер, для Служби безпеки, було справою честі зачистити Одесу та область від серйозного, законспірованого та розгалуженої кримінально-сепаратистської терористичної організації, яка мала на меті і виношувала плани по дестабілізації ситуації, терористичним актам, вбивствам на замовлення в Одесі та області. Станом на ранок співробітники Служби безпеки відпрацювали протягом ночі всі заходи, пов'язані з нейтралізацією, затриманням та вилученням і зброї, і боєприпасів, і планів терористичної діяльності. Я доповів президентові щойно в Верховній Раді і голові Верховної Ради України про те, що нами затримано 29 громадян. Серед них затримано 4 організатори саме цієї кримінально-сепаратистської терористичної організації, які, крім планів, які я озвучив, вже перейшли до скоєння і вчинення диверсій та злочинів на території і Одеси, і Одеської області. Серед затриманих нами є люди, які на замовлення готувалися вчинити політичні вбивства в регіоні і в місті Одесі, безпосередньо і проти одного з народних депутатів, і проти громадських активістів міста Одеси, розглядаючи такі політичні вбивства як початок захоплення території, відірвання, по суті, з Одеси і Одеської області від України. У цієї організації діяло в складі декілька диверсійних терористичних груп. Всі вони під час обшуків і затримань кожного з них вилучено нами і плани, і мапи, і зв'язок, і відповідна агітаційна продукція сепаратистського і терористичного характеру, так само, як і всіляка продукція у вигляді прапорів і всього іншого, що збирались терористи і сепаратисти найближчими днями, як ми розуміли, підірвати ситуацію в самому регіоні в Одесі, я вже казав, відірвати і утворити чергове квазіутворення сепаратистське, терористичне, але обізвавши його черговою республікою. Небезпека цієї організації полягала для нас в тому, що вони діяли довгий час законспіровано, довгий час ховались від правоохоронних органів в районах Одеської області, здійснювали на виконання замовлень, в тому числі і за гроші з ДНР від своїх ватажків, підпали партійних офісів, зокрема. Один з підпалів був виконаний, скоєний ним 23 березня цього року. Так само, як і готували і здійснювали інші диверсії в регіоні.
Станом на сьогодні, на чистий четвер цього року, Служба безпеки може доповісти нашим громадянам, особливо жителям Одеси і Одеської області, що це вже третій етап антитерористичної операції. І ми станом на сьогодні розуміємо, що нами затримані назавжди нейтралізовані і осередки Компартії, і їхні терористи. Другий етап, про який доповідав пан Маркіян і Служба безпеки, це затримання цілої групи, яка виконувала інші диверсії і вибухи на замовлення, які затримані були контррозвідки. А це третій етап. Третя серйозна зачистка і ті результати, які ми сьогодні можемо оприлюднити. Я можу тільки з певністю сказати про таке. Служба безпеки розуміє, з ким має справу. Ми розуміємо, хто до нашого приходу в службу підготував відокремлення і сепаратизм на сході України. А відтак ми чітко в очі всім говоримо: ми таких планів більше вам здійснити не дамо. Немає тої влади, яка вам потурала і фінансувала. А відтак жоден з таких проявів, навіть такі масштабні і небезпечні, які станом цієї або протягом цієї ночі нами нейтралізовані і ліквідовані в Одесі, нас не зупинять. Для нас є також важливим, і я хотів би зараз також доповісти, що і Генеральний прокурор України, і міністр внутрішніх справ повністю долучилися і допомагають нам наші колеги з цих відомств від, як ви розумієте, від такої кількості людей розміщення їх в місцях тримання під вартою, тобто, простіше кажучи, в тюрмах, до закінчення і проведення до кінця подальших обшуків, які ми продовжуємо робити і вилучати продовжуємо і зброю, і вибухівку, і все те, що було або мало б бути знаряддям цієї терористичної організації. Можу також підтвердити, що протягом цієї ночі, фактично безсонної ночі, працювало більше 300 співробітників СБУ. Я кожному співробітнику особисто вдячний і щиро бажаю, щоб на Великодень ви змогли повернутися до своїх сімей. Але мій наказ далі залишитись ще на добу і завершити насамперед першочергові оперативні, розшукові і слідчі дії. А відтак вони тривають. Відтак я вас поінформував, що керівники і Генеральної прокуратури, і Міністерства внутрішніх справ також працюють. І ми сподіваємося, що ця зачистка для Одеси, Одеської області має завершитись тим, щоб громадяни нарешті відчували себе в безпеці, і ми розуміли, що ми не дамо відірвати від України наш південний регіон. Я хотів би подякувати вам за увагу і за те, що дали можливість доповісти вам про цей результат.